Даже, даже пісні переводять оці, да? Глухонімі.
Направив по шляхам Григорія Петровича, особливо по його останнім рокам життя. І в Лохвицькому районі було знайдено документ про смерть Григорія Петровича Ксьонза.
І тепер ми всі будемо знати про те, що помер Григорій Петрович десятого березня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. Звичайно, півроку, але це півроку, я думаю, кожен з нас розуміє, що півроку життя – це є життя. Помер він від тяжкої легеневої хвороби, якою хворів останні, е, три, можливо, чотири роки. І ще із часів Великої Вітчизняної війни, з часів окупації. Він захворів на легені, і так його хвороба протікала. Але в сорок сьомому році його життя спинилося, і він відійшов в інші світи. І ще така цікавинка про те, що Григорій Петрович Ксьонз увійшов в українське і навіть всесвітнє мистецтво тим, що він писав, звичайно, портрети. Портрети не просто людей, українців чи пересічних громадян. Він писав портрети на тлі нашої України. Тобто майже в кожному його творі ви бачите наші, е, такі живописні місця центральної України. Звичайно, це більшість Миргородського, Лохвицького району, Полтавської губернії. Григорій Петрович Ксьонз, а його сестра Одарка Ксьонзенко. І ось мені також ще півроку тому зацікавило, чому так? Невже сестра вийшла заміж за таку подібну фамі-, прізвище до Ксьонза? Ксьонзенко. І ось мені стало цікаво. Цікаво, я почав переглядати деякі документи архівні. І, звичайно, знаючи про те, що є відомі три, е, три в Полтаві у Кима Григоровича Скалацького фотографії Григорія Ксьонза, я їх іще раз попросив переглянути, вивчити. І дізнався про те, що ким же вони були передані. Вони були передані Киму Григоровичу, бувшому директору Полтавського художнього музею, в вісімдесятих роках минулого вже століття, передані із сім'ї Григорія Ксьонза, племінником. Ну, на жаль, мабуть, від тієї миті радості Григорій Петро, е, Ким Григорович Скалацький, е, можливо, якось не розпитав про ну, цю особистість, яка передавала. Володимир, племінник. Ну, і звідки, і так, чий він був син, мабуть, не встигли розпитати. І ось я, розшукуючи Володимира, того, який передав ці фотоматеріали, я дійшов до Миргорода, до Сорочинців і в кінці вже в село Сагайдак, там, де і проживав Володимир Кир'ян, Володимир Миколайович Кир'ян. Мені було цікаво, хто він. Ну і поступово я дізнався, що це син Одарки Ксьонзенко.
У мене виникла своя думка про те, що, можливо, Кір'ян син, мати його Ксьонзенко, можливо, якось там не склалась її жіноча доля. І, звичайно, Володимира Миколайовича мені не вдалося знайти, так як він у дві тисячі другому році, на жаль, відійшов з життя. Але дванадцятого січня, коли вже альбом творчості Григорія Ксьонза, який ми разом із видавництвом Говорових, Говорова Сергія Володимировича вже завершили його верстку, дванадцятого січня мені вдалося таки поїхати в село Сагайдак, можливо, якісь там довідки знайти. І уявіть собі, я знайшов про те, що живі онучаті племінники Григорія Петровича Ксьонза, діти Володимира Миколайовича. Ну, звичайно, я не міг їх не знайти. Надія Володимирівна проживає в Києві. Відома письменниця, журналіст, член спілки журналістів і письменників України. І його племінник, онучатий племінник Григорія Петровича Ксьонза Анатолій Володимирович Кир'ян. І я хотів би, щоб ви їх сьогодні побачили і, можливо, навіть привітали. Будь ласка, якщо можна, покажіть. Надія Володимирівна і Анатолій Володимирович. Цікава доля, звичайно, і сестри Одарки. вісімнадцять років в Миргороді знаходилися військові, військові підрозділи гетьмана Скоропадського. І на постої в будинку художника Ксьонза знаходились декілька військових. Один із них покохав сестру Одарку Ксьонзенко Микола. Родом сам із Кубані, із кубанських козаків, але знаходився на нашій території ось війську. Влітку вісімнадцятого року його війська пішли далі до Києва. Покохали молодята один одного, але одружитися із невідомих причин їм не вдалося. Але другого лютого тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року і народився Володимир Миколайович Кір'ян. Мати дала прізвище батька. У двадцятому році вона із маленьким Володимиром поїхала на батьківщину свого коханого знайти його, але його Було знищено червоними військами в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році. Сім'я, е, не прийняла родину і, звичайно, Одарка повернулася на Миргородщину і все життя прожила з Григорієм Ксьонзом, своїм братом, в одній оселі батька.
Ну, чесно кажучи, трошки шкода, що ця виставка вже завершується в нас, і ми сьогодні проводимо урочисте закриття виставки. Дуже приємно, що Сергій Валерійович, який так пройнявся історичними фактами і долею нашого художника Григорія Ксьондза, зробив, ну, дійсно кілька наукових відкриттів, відкрив ще деякі факти з біографії Григорія Петровича, і це дуже, я вважаю, дуже важливо, тому що такий художник, як Григорій Ксьонз, ну, заслуговує на те, щоб ми його знали, шанували і, і вивчали і його життя, і його творчість.
Невідомо чиї, тобто вивозили не тільки с-, е, пред-, своїх предків портрети, вивозили також і ікони. І ось коли я почав опрацьовувати ці матеріали, то на сьогодні відомо, е, понад двадцяти творів вивезено в Російську Федерацію. Вивезені роботи в Польщу, Словакію, Італію, Францію, п'ять робіт в Ізраїлі. Понад двадцяти робіт знаходяться в Сполучених Штатах Америки. І навіть вчора я таки зустрів того колекціонера із Америки, сам він вихідець із України, з Миргородщини. І він також цікавиться і знає, скільки в Америку тільки він вивіз. Він вчора мені сказав, що двадцять чотири роботи ним було вивезено, і ще починаючи з вісімдесятих років. Звичайно, це не дуже добре, коли роботи виїжджають за кордон сьогодні, але ми можемо пишатися тим, що вони навіть є в Америці. дванадцять робіт знаходяться в Канаді. Також діаспора українська вивезли в Канаду. І три роботи знаходяться в Японії. Японець, колекціонер, поцінувач мистецтва України. Також має три роботи Григорія Петровича Ксьондза. Це свідчив колекціонер із Києва, який також вчора я бачив, і він іще раз мені це підтвердив, розповідав про те, що майже на колінах цей, е, японець просив, щоб він продав. Але у колекціонера завжди дуже тяжко випросити на продаж роботи, але він говорить, коли я побачив, як він так цікавиться цим, то він розповів, що він також віддав йому три роботи. Таким чином, Можна говорити про те, що майже весь світ знає Григорія Петровича Ксьонза і його творчість. Звичайно, вони не знали ранніх його творів мистецтва. І сьогодні в альбом ми внесли роботи, починаючи із ікони, яка при вході у нас висить, ікона Іоанна Богослова, роботи Григорія Петровича тисяча вісімсот дев'яностих років. Це приблизно десь там двадцять п'ять-двадцять сім років Григорій Петрович написав цю ікону. Ну і сам був іконописцем. Там в залі ви далі побачите, і сьогодні дехто запитував, що, що є інші якісь роботи чи інших художників. Ні. Роботи тисяча дев'ятсот десятих років, двадцятих. Ну і взагалі в альбомі будуть твори, навіть портрети дванадцятого, тринадцятого, двадцятих років. Тобто це говорить про те, що я, ну, якби мав бажання в цьому альбомі показати всю творчість художника, починаючи з кінця дев'ятнадцятого століття і закінчуючи, закінчуючи роботою тисяча дев'ятсот сорок другого року в тому, в тій частині ікона Богородиці. Ну і самі ось декілька покажу репродукцій. Це зразу ікони, потім портрети Тараса Григоровича Шевченка, потім портрети на, як я кажу, на тлі України, декілька натюрмортів, ті, які змогли знайти, і декілька навіть жанрових тво-, жанрових творів. Звичайно, це копійні твори, які копіював Григорій Петрович від інших художників. Але ось навіть тут є Наталка і Петро.
Я виросла фактично на трьох, на трьох портретах роботи Григорія Ксьонза. Це моя бабуся Одарка. Портрет от дуже подібний до цього, тільки тут сидить моя бабуся Одарка.
Він відомий.
От, і в мене теж є вірш-портрет. Другий портрет брата Ксьонза і третій мого молодого батька, невеликий портрет. І я завжди знала, що в мене є такий родич, але я ніколи не знала, що він настільки відомий.
Відомий.
Тобто він взагалі був не дуже, а про, не дуже відомий, а про те, що він ікони писав, то я й не чула, на жаль. А виявляється, ну, ми розуміємо, чому це так було.
Звичайно.
О, тепер я хочу прочитати два вірші. Можна портрет?
Звичайно.
Бабуся сидить на криниці, навіки зупинена мить, велична, як скіфська цариця, бабуся моя сидить, красива, молодша за мене, мій батько малесенький син, із гіллям е, вишневим зеленим схилилась бабуся на тин. Прилинула здалечі хмарка, е, В солом'янім літнім брилі. Сідайте, бабуся, бабусю Одарко, ну що вам робить на землі, в яскравій такій вишиванці, в намисті, у плахті рясній? Життя ваше зовсім не танці, і навіть не тільки пісні. Та слів тих не чує цариця, ні зморшки на гордім чолі, немов приросла до криниці, немов приросла до землі.